У цей осінній хмарний день я тут співаю, як олень.
Вовка, вже знімаю.
Сука. Але менше з тим, друзі, цей вірш звернення, напевно, всієї України до кандидатів в депутати. Коротше, шановне панство депутати, хватить нам мозги всім їбати, знімати пафосну рекламу, яка не важить, блять, ні граму. Бігмордами своїми країну всю засрали. Невже приємно, що вас в очі посилали? Ви перед виборами ладні дупу всім лизати, а після хер на всіх забити і гроші заробляти. Ви один одному ладні перегризти горло, щоби пропхати своє рило у бюджетне стойло. Звичайно, може, серед вас і є нормальні, але вони далеко в глибині анальній. Але мої слова для вас немов горох об стіну. І так думає, напевно, більша частина України. Коротше, не буду я ні за кого агітувати, бо я не йду у депутати. Сподобався вірш, ставимо лайк, розказуємо друзям, підписуємося на мій канал. Нехай вони всі побачать, що ми про них думаємо.
Вовка, а що би ти робив, якби все-таки став депутатом?
Ну, не знаю. Ну, пиздив би.
Інших депутатів?
Та, інших депутатів.